На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Вітаю вас, діти! Кажуть, що батьківщина починається для кожного з нас із рідної домівки, з дому, де він народився і зростав. Сьогодні я хочу розповісти вам про українську оселю, в якій раніше проживали українці. А ви знаєте, як називається житло наших пращурів? Це українська хата. Давайте розглянемо, який же вигляд мала старовинна українська хата. Подивіться, зовні вона була зовсім невеличкою, біленькою, гарною. Хати споруджували не з цеглини, а й з соломи та глини. Дах старовинної хати також укривали соломою. Під промінням вранішнього сонечка солом'яний дах виблискував, як золото. А біля парканів квітли яскраві квіти. А ми, дітки, спробуємо виготовити нашу українську хату за допомогою кольорового паперу. Підготуйте аркуші білого, жовтого та блакитного кольору. З білого аркушу вирізаємо прямокутник, який буде основою нашої хатини. Підравнюємо ножицями наші сторони і потім ретельно і акуратно наклеїмо нашу основу. Клей наносимо по периметру нашого прямокутничка і прикладаємо до блакитного аркушу. Притиснули і розрівняли прямокутник. На всю ширину нашого зеленого аркушу ми вирізуємо зелену частину нашої аплікації, це травичка. Низ у нас буде прямий, а верх хвилястий. Приміряли деталь до нашої заготовки, потім акуратно нанесли клей і приклеїли до блакитного аркушу.
З аркушу коричневого кольору ми будемо робити стріху, яка буде трішечки ширша за наш білий прямокутничок. Намалювали його олівцем та вирізали. Стріха зверху трішечки вужча за низ, і тому ми зрізаємо верхні куточки. Ось таку форму матиме наша стріха. Нижній край стріхи починаємо акуратно нарізати тоненькими смужками. Пам'ятаєте, що стріха наша складалася з соломи або очерету, і вони були тонесенькі. Нарізайте акуратно, не дорізаючи до верху нашої стріхи. Приміряли. І далі за допомогою ножиць нам треба трішечки закруглити наші тонесенькі смужечки. Ось дивіться, як це роблю я. Промазуємо верхній край нашої стріхи і приклеїмо до білого прямокутничка. Із жовтого паперу ми виріжемо два невеличких квадратика, і це будуть віконця нашої хатинки. Віконця можуть бути прямокутною або квадратної форми. В кінці ми їх ретельно намащуємо клеєм і приклеїмо до будиночку. Ось такі виходять віконця в нашій хатинці. Далі нам знову знадобиться коричневий папір. З тонесеньких смужечок коричневого кольору ми будемо робити рамочку навколо наших вікон. Коричневі смужечки будуть трішечки довшими, ніж сторона вікна. Акуратно наклеїмо смужечки навколо віконця.
Точно таку ж рамку ми зробимо і навколо другого віконця. Віконця в хатинці готові. Далі за допомогою таких же тонесеньких смужечок коричневого кольору ми зробимо перетинки в рамках наших віконць. Ось такі гарненькі віконця у нас вийшли. Далі ми будемо виготовляти паркан навколо нашої хатинки із смужок коричневого кольору, але вже ширших. Спочатку викладаємо наш парканчик на всю довжину нашого паперу, а потім акуратно приклеюємо. Паркан готовий. Давайте зробимо соняшники. Відрізаємо смужку жовтого паперу, потім ділимо його навпіл і складаємо так, щоб вийшло декілька невеликих квадратиків. З них ми будемо вирізувати пелюсточки. Беремо два кружечки коричневого кольору, це будуть серединки наших соняшників. По колу на кружечок наносимо клей та акуратно приклеїмо наші пелюсточки. Перша наша квіточка готова. Те ж саме ми зробимо і з другою квіточкою. Наші квіточки готові. Залишилося прикріпити їх на нашу поробку. З червоного аркушу ми виріжемо ось такий невеличкий глечик та малесенькі квіточки мальви.
Для наших квітів ми виріжемо зелененькі стебла та листочки, акуратно приклеїли їх, а вже мальви ми розташуємо з іншого боку нашої хатинки. Квіточки мальви розташовуємо по всій довжині нашого стебла. І, звичайно ж, на паркан підвісимо наш глечик. Паркан з квітами готовий. А ми за допомогою ножиць трішечки ще розпушимо нашу стріху та пелюсточки наших квітів. Ось так. Від цього наша поробка стає нібито об'ємнішою та гарнішою. Ви тільки погляньте, яка яскрава і гарна поробка в нас вийшла. Малята, я бажаю вам гарного дня та буду чекати на ваші поробки.